Доброго здоров'я. Кінець березня, і один день от зараз трошки потепліло, бджілки літають, працюють. І далі передає, орієнтовно дивився на 2 тижні дощі, похолодання. Тепер тільки похолодання теж було, що мінус 4, мінус 3, от якраз один день такий, що зараз потепліло. Хочу подивитися тут пару сімейок, де було вже так нормально, вроді розплоду туди, але по кормах було не дуже. І хочу подивитися, наскільки тут їм кормів є, бо якщо зараз на 2 тижні буде така погода, що дощі, холодно, то бджоли будуть ну, поїдати корми, і чи їм стане ось цих кормів, що вони мають, ну, хоча б на 2 тижні оцих, що є. Можливо таке, що треба щось буде покласти. І ще хочу подивитися, як воно проходить в дерев'яних і ППС. Возьмемо таких пару сімей, як оцих дерев'яних сімей, і потім подивимося, що в нас у ППС робиться теж, чи якась є різниця, чи немає. <clears throat> Тут хороша сімейка, ось така. У нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість рамок. Одна є заставною з медом. Лиш такого возьмемо. Оба. Ну, бджоли є багато, потужна сім'я, і вона вже скорочена. І разом з вами подивимося, що у нас тут робиться по кормах. Так, щоб було видно. Я там їм вже додавав. Додавав я їм був пакет меду, бачу, що клав згори, і вони з'їли. Так, це покласти ось так. Добре. Дивимося, що тут робиться. Так, ну це вже димар мій, блін. Так, рамка за заставною. Ну, дивлюся, що розпечатую, чистять її. Я її не розпечатував сам. Ну так просто поклав. Краще було би розпечатати, то їм було б легше.
Так, крайня рамочка. О, забивала. І туди вниз, де відкритий. Ну, на цій рамці меду тут маловато, так само на попередній. Так. Тут теж непоганий такий. Що це у нас? Третя рамка є з печаткою. Сонечко світило, було тепло. Вже сонечко сховалося, прохолодно, бо вчора ще рано навіть сніг ішов. Так само рано був приморозок. Так, це є четверта рамочка. Четверта рамочка, тут вже бачу, що бджола вже вилупила з цієї сторони, з цієї сторони ще ні. Ну, тут якраз вилазить. Так, і дивлюся крайню п'яту. Це вже шоста крайня лише. Чи є на ній розплід, чи нема, зараз подивимося. Ну, що я скажу? Тут наприск. Наприск. Якийсь ще й мисочка якась. А ну що тут робиться? Ні, мисочка порожня. Чотири рамки розплоду печатано, але крім печатки ще відкрити на тих рамках є. І вже дивлюся, що почалася вже цьогорічна бджола на одній рамці лупитися. Кормів ще більш-менш. Більш-менш є, на 2 тижні ще їм стане. Так, дівчата, ховайтеся. Піджимаємо гніздо. Ну, як було.
Йдемо подивимося до слідуючої сімейки. Так, щоб ми на цю сторону підемо. Цей вулик трошки вищий, бо немає в мене штатива. Попробуємо так. Оп. Це наша камера. <laughs> Чи настроїти ми? Так, тут сімейка у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тоже 6. І я клав сюди так же само. Рамку з медом заставну і клав, дивлюся, що пакет меду. Теж вже з'їли. Ці пакетики викидаємо, бо якщо вони зараз не забирають, вони там будуть його тягнути аж донизу, донизу через літок будуть витягувати їх. Так, це є медова матка. Бігає ось тут з білою міткою. Можливо, таке, що я її лишив, виводив з цієї сімейки матки. І дивлюсь, що наприск. Тут пів рамки, не видно, не видно, пів рамки вже, оце все це вже залито. Залито десь свіжим. Зараз що в нас клен? Клен починає, дивлюся, що кинув верба. Ну, певно, що верба. Ну, цей мед, це все піде в розвиток. З цього меду все буде бджола. Так, перша рамка. Теж гарненький розплід. З двох сторін ось такий. Раз. Ну, це якщо, так як дивлюся, якщо 4 рамки, це вже вилупиться. Що в нас? Печатка 10, ну ще десь орієнтовно, якщо це кінець березня, десь 10 число треба буде розширяти нам. Так, тут теж непоганий такий розплодик. Друга рамка. Третя рамка.
Так, димку їм дамо. Ну, тут в цій сім'ї набагато більше меду. Три рамки з розплодом. Так, це є четверта рамка, теж з печаткою. Ну, ще крайно подивимося. О, це тут медова, меду чути багато. Ох ти, йо-моє. Тут залили свіженьким. А, тут цей. Це що загодовував. Ну, коротше, є верба цвіла, щось трохи вони носили. Так, покажу ближче. Так, раз, два, три, чотири. Чотири рамки з печатою, ну і тут кормова, і тут кормова, так само крайна. Є свіжий вже наприск. Ну і заставною тут ще є медова, таке, щоб якщо гарна погода, вони собі сюди перелазять, і це вже як йде стимуляція, і тим більше, що є запас кормів якийсь. Зараз я вжимаю і хочу ще потім, зараз, напевно, що знімлю окреме відео, возьму, подивлюсь якісь дві потужніші сімейки ППС і подивимось, що там робиться. Бо ППС тут в основному це все відводки в мене були. Тут, ну, різні там 3, 4, 5 рамок, 6 рамок. Хочу подивитися, де в мене тут більш так порівняти, що так як тут, ну, 6 рамок десь. Вони можуть в мене тут і не бути на 6, може на 5. І подивимось, що там по розплоду. Ну, така ситуація в дерев'яних вуликах. Шестирамочні сімейки вжаті на кінець березня.